Висипають зерно із фур та залізничних вагонів, перекривають рух легковиків, автобусів та навіть гуманітарних вантажів, пишуть волонтери в соцмережах. Протести фермерів на польському кордоні не вщухають.
Подвернули машину з гуманітаркою.
Предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули.
Аналітики застерігають, через блокаду можуть зрости ціни на пальне, найбільше на автогаз, адже через польський кордон йде аж третина від усього об'єму споживання. Із двадцяти шести він може здорожчати аж до тридцяти гривень за літр. Бензину й дизелю здорожчання торкнуться, якщо фермери заблокують і залізницю, а такі спроби вже були.
Якщо робота залізниці буде дестабілізована, це буде мати наслідки, оскільки саме залізницею з Польщі постачаються великі обсяги бензину, дизпального, і це, звичайно, буде виклик. Я все ж таки думаю, що полякам стане розуму цього не робити, оскільки це, ну, по-перше, це удар по їхньому експорту.
Утім, бензин та дизель дорожчатимуть навіть без урахування блокади, адже в світі стрімко зросли ціни на нафту. Це, зокрема, пов'язане із атаками хуситів на танкери у Червоному морі, яким транспортують до Європи сировину з країн Азії.
Ціни на нафту почали зростати. Рік почали з сімдесяти семи доларів за барель, зараз вісімдесят три, вчора було вісімдесят чотири долари. Відповідно, закупівельні ціни теж почали зростати. Це подорожчання, воно вже триває, воно йде вже десь пару тижнів, як воно розпочалося. І потенціал там складає десь сумарно до двох гривень на літр.
Експерт додає, зростання буде поступовим, адже в національних операторів А З С є суттєві запаси пального, закуплені за старими цінами. Нині на заправках Дніпра за дев'яносто п'ять євро правлять від сорока дев'яти до п'ятдесяти п'яти гривень за літр. Такі ж ціни і на дизель. Тим часом Україна відкриє новий експортний маршрут Дунаєм, щоб подолати польську блокаду, заявили в Мінінфраструктури. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.